Всім привіт! Сьогодні говоримо про видатного українського історика, археолога, філолога та фольклориста, чия наукова діяльність нерозривно пов'язана з історією запорізького козацтва. За життя його називали характерником та Нестором Запоріжжя. Йому вдалося повернути з забуття історію запорізьких козаків. Тож сьогодні згадуємо Дмитра Яворницького. Народився майбутній учений шостого листопада тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в селі Сонцівка, нині це Харківська область. Батьками Дмитра Яворницького були бідний сільський псаломщик, згодом дяк Іван Якимович, і донька священника Ганна Матвіївна, яка походила з роду Терновських. Вона ж успадкувала невеличкий родовий хутір, який налічував усього два двори, де проживало шість чоловіків та п'ять жінок. Жило подружжя бідно, у простій селянській хаті. Дмитро Яворницький знав про давнє коріння свого родоводу, яке простежувалося на слобожанських теренах аж до другої половини сімнадцятого століття і губилося серед панства Галичини ще до національно-визвольної війни. Вчений історик із гордістю зазначав, що його дід і батько були Яворницькими. Бо коли за порадою дядька батьки віддали свого сина до повітової школи у Харкові, там чомусь прізвище Яворницький перекрутили на Еворницький. І в повітовій школі, і в місцевій семінарії Дмитро вчився наполегливо й старанно. Як він сам згадував через багато років, завжди був то першим, то другим учнем. Проте кар'єра священнослужителя не приваблювала допитливого юнака, а тому він провчився лише три роки і залишив семінарію, порушивши родинні традиції. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році Дмитро Яворницький вступив на історико-філологічний факультет Харківського університету. Вибір вісімнадцятирічний Дмитро зробив усупереч волі батька, тому через безгрошів'я на першому курсі навчатися було досить важко. Але любов до історичного минулого взяла верх і допомогла подолати всі життєві труднощі. Не випадково вже на другому курсі здібний студент став одержувати стипендію. На студентській лаві Дмитро Яворницький вирізнявся великою різнобічною допитливістю, привітливою і веселою вдачею за умови крайньої матеріальної незабезпеченості. У студентські роки у Дмитра Яворницького виник стійкий інтерес до історії запорізького козацтва. Його витоки слід шукати ще в дитинстві, коли рідні змогли прищепити любов до народної пісні, до славетних лицарів-козаків. Ще бабуся розповідала онуку казки про запорожців, а батько Іван читав своєму синові захоплюючого Тараса Бульбу Миколи Гоголя та знайомив сина із запорозьким побутом та мовою. Випускник історико-філологічного факультету Дмитро Яворницький мав одержати посаду викладача історії в гімназії. Втім, його пробні лекції на здобуття цієї посади були настільки змістовними і яскравими та настільки сподобалися професору Петрову, що він запропонував раді факультету залишити здібного випускника в університеті як стипендіата для підготовки до професорського звання з руської історії.
У тисяча вісімсот вісімдесят першому — тисяча вісімсот вісімдесят другому роках вийшла його перша праця «Виникнення і будова Запорізького коша». У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Дмитро Яворницький переїхав до Петербурга. Там написав низку праць з історії Запоріжжя. Незабаром Яворницький став членом археологічного товариства і викладав історію в різних навчальних закладах. У своєму домі щосуботи влаштовував вечори, на які приходили науковці, дослідники та студенти. Саме завдяки Яворницькому народився художній шедевр Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові». Він підказав митцю ідею для полотна. Миколу Лисенка Дмитро Іванович надихнув на створення опери «Тарас Бульба». У тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році Дмитро Яворницький опублікував дві праці «Запорожжя у залишках старовини і переказах народу» та збірник матеріалів для історії запорозьких козаків. Того ж року Яворницькому вже вдруге після виходу Емського указу заборонили викладати, звільнили з роботи через політичну неблагонадійність, тобто щиру любов до батьківщини. За дослідження історії запорізьких козаків його відправляють у відрядження на три роки до Середньої Азії, але по суті це було заслання. Відбувши покарання, виїхав до Варшави та згодом, отримавши дозвіл на викладацьку діяльність, поїхав до Москви, де отримав посаду позаштатного доцента Московського університету і викладав там археологію та історію впродовж дев'яти років. У тисяча дев'ятсот другому році Яворницького запросили до Катеринослава, нині це Дніпро, де він очолив краєвий історичний музей. У той період Дмитро займався етнографічними експедиціями і поповнив українську скарбницю казками, байками, піснями тощо. Водночас очолював товариство «Просвіта». У радянський період Дмитро Іванович очолював археологічну експедицію на території будівництва Дніпрогесу. Унікальні археологічні знахідки дослідника увійшли до експозиції Ермітажу, склали левову частину, а це сімдесят п'ять тисяч одиниць колекції Катеринославського історико-краєзнавчого музею. На жаль, частина цих матеріальних пам'яток загинула під час Другої світової війни, а частина у післявоєнний час пішла на поповнення експозиції інших музеїв колишнього Радянського Союзу. Археологія була особливою любов'ю Дмитра Яворницького. Результати археологічних досліджень учений вважав вкрай важливими історичними джерелами і неодноразово наголошував, що археологія – це поетеса історії. Дмитро Яворницький упродовж п'ятдесяти років проводив археологічні розкопки на території Катеринославської, Полтавської, Таврійської, Херсонської, Харківської, Чернігівської губерній. Ним досліджено понад тисячу скіфських курганів. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Народний комісаріат освіти призначив Дмитра Яворницького керівником постійного археологічного догляду і археологічних розкопок на території Дніпрельстану. Вчений очолював комплексну наукову дослідну експедицію на Дніпробуді у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тисяча дев'ятсот тридцять другому роках.
За цей період було знайдено і зареєстровано більше ніж сорок тисяч різних стародавніх речей, написано сотні щоденників, зроблено понад тисячу фотознімків, малюнків та ескізів. Дмитро Яворницький із розрізнених колекцій фактично створив Катеринославський історико-археологічний музей. Тепер це Дніпропетровський національний історичний музей імені Дмитра Яворницького. За тридцять два роки перебування на посаді директора перетворив його на скарбницю унікальних історичних пам'яток, всесвітньо визнаний культурний науковий осередок та професійний консультаційний центр з питань організації музейної справи. Серед численних наукових досліджень і праць, безперечно, безцінною перлиною є його тритомна праця «Історія запорізьких козаків». Завдяки їй світ має змогу побачити комплексне дослідження з історії запорізького козацтва. Важливою віхою у творчості Дмитра Яворницького стало видання першого тому його словника української мови, роботі над яким він присвятив майже сорок років. У цей час історик виступав ще як і поет, і прозаїк. Відома його збірка поезії «Вечірні зорі» і роман «За чужий гріх». Помер Дмитро Яворницький п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорокового року. Його поховали в Дніпропетровську, нині це місто Дніпро. У січні тисяча дев'ятсот шістдесят першого року його могилу перенесли на територію музею, якому присвоїли ім'я Яворницького. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Національна спілка краєзнавців України заснувала премію імені видатного українця. До останнього подиху Дмитро Яворницький працював, суворо дотримуючись свого життєвого кредо. Працюй, працюй, не вдивляючись уперед і не озираючись назад. Працюй, не чекаючи ні звідки, ні від кого, ні нагороди, ні подяки. Працюй, поки служать тобі руки і поки б'ється живе серце у твоїх грудях. Працюй на користь свого народу і на користь своєї батьківщини. На цьому сьогодні все. Зустрінемося з вами наступного разу.